Наша духовність. Від чого залежить наша духовність? Ми приходимо до церкви, де ми можемо бачити прогрес нашої духовності. Без духовності ми не можемо війти в Царство Боже, тому що людина тілесна чи людина стара, вона не може вспадкувати того нового світу, яке для нас дарує Господь. Багато питань на сьогоднішній день виникає щодо духовності. Перш за все, ми поставимо в основу нашої проповіді вірш, який є записана перша Коринтян, перша Коринтян, друга голова, п'ятнадцятий вірш. Друга Коринтян, перша Коринтян, друга голова, п'ятнадцятий вірш. На табло є висвітлено, я хочу, щоб ми всі разом цей вірш прочитали з вами. Уважно слухайте цей вірш. Духовно людина судить усе, а цю людину судити не може ніхто. І якщо ми з вами акуратно відкриємо шістнадцятий вірш, шістнадцятий вірш, зразу за ним, шістнадцятий вірш, не, під, не перший. Бо хто розум Господній пізнав, який би міг би його навчити? І друга частина вірша – людина, яка є в Бозі, кожен з нас, хто певного дня покаявся, хто прийняв Господа, апостол Павло конкретно ставить наголос, що ми зараз уже не маємо свій розум, а ми маємо розум Ісуса Христа. Повернися знову до п'ятнадцятого вірша. Ми бачимо, наскільки людина, яка ходить в Бозі, яка народилася згори, яка відповідає стандарту Слова Божого, така людина судить усе, а її судити не може ніхто. Під час нашої проповіді ми з вами переконаємося, ми з вами ще раз покажемо, що судити це не означає про кого щось говорити. В даному випадку, в даному випадку контекст даного вірша показує нам про те, що ми розуміємо речі, яких світ не розуміє. Але чи це видно по нас, що ми сьогодні дійсно пізнали ті глибини Божі, перед якими стоять діти Божі і які для них дає сам Господь? Ми сьогодні відрізняємося від світу.
В ході нашої проповіді, одної чи двох, ми з вами побачимо, наскільки ми відрізняємося від світу. І чи ми дійсно відрізняємося від світу. Ми побачимо свою різницю вдома, де ми є, якими ми були колись і якими ми є тепер, коли ми прийняли Ісуса Христа, і вже не мій розум, а оновлений розум, тобто розум Ісуса Христа, буде діяти через мене. Яким я є поза церквою, як діє мій розум, як він показує мою поведінку, яким я є на роботі, яким я є там, де є відпочинок, де мене ніхто не знає, я сам відданий в свої руки. І взагалі, який я сам по відношенню до себе, до мого минулого чоловіка, я знаю себе дуже добре, і чи тепер я можу сказати, коли я народився згори, що я дійсно є нове творіння в Бозі. Перш за все, як ми з вами говоримо про духовність, ми повинні розуміти, прийти до висновку, що я повинен мати, щоб називати себе духовною людиною. Немає великої користі, якщо ми сьогодні приходимо до церкви, немає значення, яка це церква, чи це православна, чи католицька, чи протестантського напрямку, чи євангельського напрямку. Іде мова за ті церкви, які вірять в троєдиність Бога, які вірять в Євангелію, які вірять в Біблію. Ми можемо проходити до самої найкращої прогресивної церкви, і фінально, коли ми попадемо перед престолом Божим, ми зрозуміємо, що ми не є спасенними людьми, що ми ніколи не були духовними, що ми завжди були тілесними, і ми тільки приходили до церкви і абсолютно нічого не досягли в області духовній. Як ми з вами говоримо про духовність, перш за все, ми з вами говоримо про те, що людина мусить народитися згори. Певного дня кожен з нас народився. Немає ні одної людини тут в залі, взагалі ви не знайдете ні одної людини на землі, яка попала на світ, не будучи народженою. Один раз такий випадок стався в історії, це було з Адамом. Уже навіть коли ми з вами говоримо за Єву, вона була похідна від Адама. Уже щось взяли від Адама, і фактично можна сміло сказати, що Адам через руки Господні породив Єву. Але по відношенню до самого Адама його конкретно створює Господь. Новий матеріал, нове творіння. Такого творіння ще земля не бачила. Якщо ми з вами живемо на землі, кожен з нас має своїх батьків. Знаємо цих батьків чи не знаємо цих батьків, це вже питання інше. Але кожен з нас має своїх батьків. Так само, коли ми з вами говоримо про народження згори, певного дня людина втратила спілкування зі своїм Богом. Смерть – це є втрата вічного знаку з Богом. Це не просто людина, коли вмирає, це є вічне розділення з Богом. Власне, це, про це говорить слово смерть. Людина ніколи не вмирає, ми з вами повинні розуміти.
Тілесно людина вмирає, з землі взята в землю йде, її тіло йде до землі, щоб певного дня знову набрати певної духовної форми тілесної, але духовно-душевно людина ніколи не вмирає. Це є, власне, то подобіє і образ Божий, що людина ніколи не вмирає. Навіть якщо ми перестаємо існувати як фізична одиниця тут на землі, наша душа і наш дух, вони ніколи не вмирають, вони відходять в інше місце і чекають певного часу, коли ми знову з'єднаємося, знову з'єднаємося з тілом, щоб знову бути в тих оселях, які приготовив для нас наш Небесний Отець. Народження згори. Чи ми дійсно сьогодні розуміємо, що означає для мене народження згори? Певного дня, в дні Ісуса Христа, таємний ученик Никодим приходить до Ісуса. Чоловік, який був детально ознайомлений зі Словом Божим, який вчив інших Слова Божого, який був свідомий, що означає старий заповіт, знав всі книги Старого заповіту, знав духовні речі свого народу, знав, як має виглядати Месія. І зараз в Ісусі Христі він, власне, пізнає Месію. І як таємний учень ввечері він до нього підходить, і Ісус задає для нього запитання. Чи ти народився згори? Дуже дивне запитання. І чоловік, який був спеціалістом в своїй області, він знижує плечима і абсолютно не знає такої речі. Уявіть собі, що ми приходимо до церкви багато років, просиділи на лавці, і коли до нас хтось підійде і запитає, а чи ти народився згори? Що ми скажемо? Багато з нас можуть відповісти, не дивно, багато з нас можуть відповісти, а що це таке? А як я знаю, що я народився згори? Коли Никодим задає для Ісуса Христа це запитання, Христос йому відповідає, як, як не тобі, вчителю закону, знати, що означає народження згори? Чи ти можеш війти в Царство Боже, якщо ти не народився від води і Духа Святого? Никодим знижує плечима і задає, від, дає таку відповідь, відповідь чисто риторичного, саркастичного напрямку. Чи може людина, бувши старою, так як я, увійти знову в утроби до своєї матері і знову народитися? Він так собі роби, зрозумів народження згори від води і Святого Духа. Так зрозумів собі вчитель закону, людина, яка, перс... яка досконало знала слово Мойсея.
Але елементарної відповіді він для Ісуса не міг дати. Чи ми сьогодні можемо дати, ми сьогодні риємося в дуже глибоких матеріалах. Ми сьогодні читаємо багато книжок, досліджуємо різні духовні сфери життя людини, творення землі, творення всесвіту, космосу. Але коли поставити перед нами просте запитання, поставити його персонально переді мною, а чи я народився згори, ми можемо знизити плечима і сказати, а я не знаю навіть, що то таке. І коли тобі можуть сказати, чи ти народився від води і духа, а як це родитися від води і духа? Коли ми з вами глибинно будемо досліджувати Слово Боже, ми з вами, перш за все, відкриваючи Ефесян п'ять двадцять шість, висвітліть це питання, Ефесян п'ять двадцять шість, Ефесян п'ять двадцять шість. Коли мова йде про церкву, про відкуплення з церкви, коли ми з вами говоримо про народження духовне, ми якусь уяву собі можемо мати. Господь посилає мені свого духа, я отримую духа, він, отрим... він робить мені певну регенерацію, і я змінююсь до нової людини. А що означає народитися від води? Дехто собі думає, що це коли я приймаю святе водне хрещення, я народився від води, я війшов в воду, я народився від води, після води я вийшов новою людиною. Але коли ми подивимося на своє життя, подивимося на тих, хто є біля нас, який увійшов в воду, такий і вийшов. А деколи буває навіть і гірше. Сказав, що буду служити для Бога, пішов до води, прийняв водне хрещення, вийшов з води і порушив всі свої обітниці. То де ж пройшла зміна? Де ви бачите зміну? Абсолютно немає ніяких змін. Якщо ми з вами читаємо Ефесян п'ята голова, двадцять шостий вірш, коли мова йде за ту одиницю, за яку пострадав Христос, а власне Він страждає за церкву, Христос пояснює, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Коли ми будемо читати в оригіналі, це місце буде читатись трошки інакше. Щоб очистити словом або водяним словом. Словом відкуплення або словом відмиття. Не раз ви чули такий термін «промивка розуму». Правда? Чули ви такий термін «промивка розуму». І людина, яка має промити розум, вона до речей, які є повсякденні для кожної людини, вона реагує зовсім по-іншому. І ми можемо сказати, о, такій людині хтось промив розум. Хто промив розум? Слово. Правильно. Ми інакше розум не можете промити, як тільки словом. Ви водою його не промиєте, лікарством його не промиєте.
Ви мозок свій можете промити, своє персональне відношення до тої чи іншої речі ви можете промити тільки словом. Власне, про це говорить апостол Павло. Власне, про це говорить Ісус до Никодима. Якщо я не промию себе словом, якщо я не зрозумію, що слово мене регенерує до нового життя і не почну жити цим словом, толку з того, що на нас може зійти дух. На Валаама сходив дух, і він пророкував, і говорив, і говорив, хто знає які речі. І пізніше загинув, як самий останній чародій. І на нього сходив Дух Святий. Він пророкував речі, він говорив про такі речі, які не були відкриті великим пророком Старого і Нового Заповіту. Але він ніколи не народився згори. Він ніколи не був обмитий цим словом. Промивка, іншими словами сказати в скобках, ніколи не пройшла з його внутрішнім чоловіком. Якщо на сьогоднішній день ми омиємося в водяному купелі слова, наша поведінка буде зовсім іншою. Ми станемо зовсім іншими людьми. Ми будемо не такими людьми, якими ми були до покая... до, до моменту свого покаяння. Наша поведінка, наш характер, наше відношення повністю зміниться. І немає значення, як часто на нас буде сходити Святий Дух, як часто на нас буде сходити помазання. Якщо я не омиюся водяним купелем слова, я ніколи не стану новою людиною. Отут ми повинні робити різницю, що означає обмиття водяним купелем у Святім Слові. Друге, що є дуже важливо для нашої духовності, це не тільки те, що ми мусимо народитися від Слова і від Духа. Дуже важливо, що ми повинні наповнятися Святим Духом. Ми повинні, кожен з нас, наповнятися Святим Духом. Не тільки прийти до церкви, не тільки мати розуміння, що я читаю Слово, живу Словом, що на мені спочиває Святий Дух, але я повинен мати розуміння, що я сповняюся Святим Духом. Ефесян п'ять вісімнадцять. Ефесян п'ять вісімнадцять. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Святим Духом. Якщо ми з вами читаємо цей вірш, на перший погляд здається, що апостол Павло бере дуже різку лінію по відношенню до Святого Духа. Як взагалі можна Святий Дух порівнювати з п'янством? Можна було взяти якесь інше порівняння, не настільки різке і не настільки, здається, протилежне до розуміння Святого Духа.
Та, бо коли ми з вами говоримо про Святий Дух, ми з вами говоримо про святість, ми з вами говоримо про блаженство, ми з вами говоримо про одну із особ, третю особу Божества нашого Бога. А тут ми бачимо апостол Павло, і то він конкретно ставить: не впивайтеся вином, в якому розпуста, не впивайтеся вином, в якому розпуста, а краще наповняйтеся Святим Духом. Чому апостол Павло, власне, вживає це порівняння? Ми з вами розуміємо, що робить вино з людиною. І що робить вино чи ще сильніший алкогольний напиток. До якого розуму приходить людина, до пізнання? Ми бачимо результат. Не впивайтеся вином. В самому вині розпусти немає. Як ви глянете в вино, там не буде нічого поганого. Ви будете бачити тільки один напиток. І там немає ніякого непотребства, тим більше розпусти. Поставте перед собою бутилку з вином, і звідти ніяка розпуста на вас не налетить, правда? Але стає другий результат. Коли ми впиваємося вином і п'ємо його без міри. Робили так? Робили. Молодець, що признається. Момент покаяння хороший. Робили. А хто робив і не признається, то погано. А хто робить зараз, ще гірше. Тому приходити до церкви, того робити не можна. Що стається з людиною, яка перебирає норму? Ми відразу бачимо цю людину. Можливо, людина себе не дуже бачить, хоч вона себе теж бачить. Але якщо ми стоїмо біля такої людини, яка перебрала норму, і навіть якщо ця людина буде бити себе в груди і казати, я нічого не пила, я взагалі не п'яна, ми будемо на таку людину дивитися смішно, правда? Не раз ми з такими людьми стикалися. Уже стоїть єлі на ногах, уже не може стояти, така, що ж таки п'яний? Каже, я ще нічого не пив. Результат. Зараз ми з вами говоримо про результат. А тепер ми дивимося друга частина вірша. Зараз ми прийшли до висновку, що таку людину, яка вживає алкоголь, вживає без міри, її відразу видно. І навіть дитина скаже, що ця людина є п'яна. Правда? А тепер ми дивимося на людину, яка сповняється Святим Духом. Недаремно апостол Павло проводить цю паралель. Людина, яка сповняється Святим Духом, або людина, яка народилася згори, її життя буде відрізнятися повністю від інших людей. І не тільки життя, а що саме основне, її внутрішнє переконання. І якщо ви будете стояти біля такої людини, ви відразу відчуєте, що ви не стоїте біля простої людини, що перед вами стоїть така людина. Якщо ви не знаєте, що і звідки дує, ви зрозумієте, що перед вами стоїть щось нове, з ким ви не стикалися, і автоматично у вас може виникнути запитання, хто ти є?
Хто ти є? Я від тебе щось відчуваю не так, як я би відчував від всіх інших людей. Якщо ви в своєму житті стикаєтеся з духовними людьми, люди, які сповняються Святим Духом, ви будете бачити їхні поступки, які не будуть відповідати цьому світу. І де нормально люди будуть робити так, так і так, ця людина ніколи не піде на компроміс. Людина народилася згори. Людина сповняється Святим Духом. Якщо людина сповняється Святим Духом, вона не має розум світський, а вона має розум Христа. Іншими словами, що зараз не я, а Христос через мене робить певну дію. Ви собі уявляєте, що зараз серед нас є Христос. Ви не знаєте, що Він є. Він прийшов в такому самому костюмі, прийшов в такому самому вбранні, як кожен з нас. Він не показує, що Він є Христос, не написав свою на собі табличку «Я Месія Ісус Христос». Але коли Він би зайшов до церкви, мав би з нами спілкування, ви відразу би відчули, що ви стоїте біля особи непростої. Від особи, яка є сповнена Святим Духом. Від особи, яка має Святий Дух. Від особи, яка повністю відрізняється від цілого світу. Хтось каже, то є Христос, а то я. Абсолютно ніякої різниці. Абсолютно ніякої різниці в розумі. Я маю розум Христа. Я народився згори, я наповняюся Святим Духом. А тепер себе поставте в ту ситуацію, коли щось горить навколо нас. І ти кажеш, я народився згори, я маю розум Христа. Тепер, коли ми з вами відкриємо Галатів, п'ята голова, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятий вірш, п'ята голова, дев'ятнадцятий вірш. Галатів, п'ята голова, дев'ятнадцятий вірш. Учинки тіла явні. Уважно слідкуємо. То є перелюб, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість. Що таке заздрість? От я вдів кращий костюм, а хтось такого не має. Я поїхав на море, а ви не поїхали. Ха-ха. Добре, що сестра Мар'яна поїхала, вона мені не заздрить. А решту?
Але чомусь ніхто не заздрить, що в мене болить спина. Правда? І деколи болить так сильно, що я не можу ходити, тому не заздримо. Але заздриться те, що хотілося би мати в своєму житті. Це є плід тіла. Плід тіла. Гнів. Гніваємося, якщо ми маємо розум Христа, то тіло, суперечки, незгоди, навіть незгоди. Незгода то не є суперечка, то трошки менше. Просто я не згідний з чимось і починаю проявляти свою емоцію. Так, як я. А ви собі на хвилинку уявіть, щоб Христос так казав, так, як я. Я би думаю, що біля Христа Христового там би нікого навіть би й не було. Всі би лежали давно мертві. Розумієте, як він почав би проявляти ту силу, яка йому була дана, як Синові Божому, якому, покор... якому є в покорі і небо, і анголи, і все небесне військо. Він ніколи цієї сили не вжив. Тобто свої незгоди і суперечки він не зводив до крику, він не зводив до того, що я є правий, і не, і не зводив до того, що я є сильніший, ніж ви. Слово за мною, а не за вами. Єресі, слідуюче, завидки, п'янство, молодіж, гулянки, та й старші теж деякі. І подібне до цього. Що є подібне до гулянок, то вже вам знати краще, правда? Коли ми кажемо до батьків, то не, то не гулянки, а таки подібне до цього. Ви знаєте, що під тим стоїть далі. Як скриваємо, то, що ми скриваємо, то є подібне до цього. Щоб так простіше з вами розмовляти. То бачите, що каже про це апостол Павло? Він каже, про це я попереджую вас, як і попереджав був перед тим, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Ми приходимо до церкви, маємо розум Ісуса Христа, ми народилися згори, і апостол Павло каже, так, ти то все можеш мати. Але пам'ятай, що ти ніколи не вспадкуєш Царства Божого, тому що перед тим іде інша характеристика, як тілесний християнин, що я маю в своєму житті. Для духовної людини потрібний час. Для духовної людини потрібен час. Не тільки народитися згори, не тільки родитися від е, слова і від духа, не тільки для духовної людини потрібно, щоб на нас сходив Святий Дух, і ми, коли на нас сходить Святий Дух, ми починаємо діяти не так, як інші люди, ми діємо зовсім по-іншому, і ми, і інші люди це бачать і розуміють. Для духовності також потрібний час. Ніколи собі не думайте, як я прийшов до церкви, тиждень-два походив, я вже можу судити всіх і все.
Духовна людина судить все, а її судити не може ніхто. Для духовності потрібний час. Власне, чому для духовності потрібний час? На це ми з вами зупинимося на наступний раз. І побачимо персонально в своєму житті, як в своєму житті я дозволяв Святому Духу не своїм емоціям, не своєму внутрішньому чоловікові, а як я дозволяв Слову Божому контролювати моє життя. І як я поступав по відношенню до цього слова на протязі часу. Не день, не два, а на протязі часу. І чи мої дії відповідали Слову. Ми побачимо і прогрес, і ми побачимо час. А зараз станемо і будемо молитися.